У нас сьогодні на огляді зернотукова сівалка 3,6. В даній комплектації вона йде з транспортним пристроєм і на прикатці. Давайте почнемо з самого верху. Бункер у нас іде з нержавіючки, задня стінка, передня стінка і перемичка. Кришечка у нас іде звичайна, вона відкривається в 90 градусів, фіксується вона газовими упорами в 90 градусів кут відкривання. Далі в нас іде пряма катушка на удобрення з регулюванням, з витягнутим і закриванням заслонкою, з повністю усіма прозорими віконцями для зручного огляду. Далі в нас іде зернова катушечка з мілкосім'янкою і трав'янкою, в шахматному порядку зубчики стоять, і вони регулюються так само відкриванням і закриванням заслонок. Далі в нас ідуть вороночки з полімерним матеріалом, вмістом пластмаси і гуми, подовжувачі, тройнічок і звичайний гофрований зернопровід, який входить наконечником, входить в сошник. Ось у нас наконечник, він фіксується в паз сошнику, для того, щоб він не вискакував при роботі. Далі у нас іде задня частина сівалки, тобто у нас іде причіпний пристрій з регулювальним винтом виставлення глибини одним і ось ще два. На первинний вал це допомагає виставити глибину і опускати і піднімати вал підйому сошників. Далі поводки у нас ідуть на втулочках, вони фіксуються звичайним болтом. Пружинки натяжні витримують, точніше не натяжні, а дожимні. Вони витримують у нас, дають тиск до 70 кг на сам сошник. Сошник у нас іде з борсталі. Це імпорт Турція, завод Сагламель, виробник. Ступічки йдуть закриті, вони йдуть необслуговуємі, закриті пластмасовим колпачком. Ступички для зручної заміни підшипничку. Далі в нас іде сферична прикатка, така полусферою. Вона йде отут посередині пустотіла, по боках жорстка, для того, щоб не травмувати насінинку і повністю прижимати її в посівне ложе. Прикаточка у нас регулюється ось пальчиком, є технологічні отвори, виставляється глибина самої прикатки, регулюється в висоті. Ось так вона грає. На самій прикаточці у нас ось є дожимна пружина. Вона встановлена сюди для того, щоб не стрибала прикатка по полю, повністю дожималася і краще копіювала площину самого поля. Норма висіву у нас налаштовується варіаторами, ось туковий і зерновий варіатори, язичками, відкриттям язичків. Ось одна позиція — це зернові, це тукові. Відкручується барашек і регулюється сам язичок. Ось у нас йде оберт цього заднього валу.
І відповідно глибина вже виставляється так, як перед цим ми казали. А це в нас транспортний пристрій. У нас на ньому встановлений розпредільник потоків. Він дає змогу опускати і піднімати зразу обидва колеса в одному потоку, не розбивати ступочки, не травмувати сам гідроциліндр і приносити комфортну роботу. Рычагом одним ви можете опускати і піднімати саме транспортне, але єдине, треба буде від причепного перечіплятись на транспортне, щоб сівалку транспортувати. На транспортному встановлені широкі колеса для кращого переїзду по нерівностям, дорогам спільного користування, ну і так далі. Друзі, причіпні сівалки у нас є 3,6, 4, 5,4, 6 метрів. Звертайтесь на завод «Favorit», ми будемо раді вам допомогти.